Доброго ранку, моя чудова Україно, рідна. Доброго ранку, моя прекрасна поетична родина, <clears throat> яка дала мені можливість сьогодні тут е, виступати. Е, я свій прямий ефір хочу розпочати з подяки. Я щиро дякую Богу і Збройним силам, славним Збройним силам України за можливість сьогодні прокинутись від сну, бачити це прекрасне небо, бачити сьогоднішній ранок і споглядати нашу чудову природу. Хочу подякувати адмінам нашої прекрасної групи за цю можливість долучитися до поетичного волонтерства і зробити якусь, якийсь, якусь краплинку добра для того, щоб наша перемога була найшвидшою. На протязі мого виступу у коментарях будуть відображатися посилання на банківські збори. Тож дуже щиро вас прошу, робіть пожертви, робіть донати на, для потреб наших Збройних сил України, бо це дуже потрібно. Але ще одне, про що я вас прошу, робіть духовні донати для наших воїнів, адже вони потрібні зараз їм як ніколи. Це не вартує жодних грошей. Це дуже легко можна зробити, помолившися ранком, чи в обід, чи ввечері, вечором. Е, можна тихенько, можна подумки, можна в церкві разом, в храмах разом з іншими людьми. Тож дуже вас прошу і не забувайте і про духовне волонтерство, про духовні донати. Сьогодні я хотіла би вам почитати свої вірші, але я свідомо обрала тільки хороші, позитивні вірші. Не хочеться читати про щось погане, про сум, про біль, про страх, хочеться про війну, хочеться читати якісь хороші, позитивні вірші. Тож розпочнемо. Я вільна настільки, що можу літати у небі, як птаха, і пісню співати про край мій чудовий, мою Україну, дану мені Богом, як матір єдину.
І світ весь прекрасний, де б я не літала, природа чудова й вечірня заграва, але я люблю лиш свою Україну, дану мені Богом, як матір єдину. І як би там в світі мене не втішали, діаманти й перли мені дарували, та все ж до, я додому хочу, в Україну, дану мені Богом, як матір єдину. Молюся за неї, її буду співати, найкращою в світі буду називати, бо люблю я тільки свою Україну, дану мені Богом, як матір єдину. Не можна збагнути цієї краси, що в дощику, сонці, в ранковій росі, у квіточок ніжних веснянім розмаю, у співі пташок у зеленому гаю. Не можна збагнути, як Бог наш небесний придумав цей світ, досконалий, чудесний, що в шелесті трав і листочків дерев, у подиху вітру, дзюрчанні джерел. Не можна збагнути, як море безкрає солоними водами берег вмиває, як річками плине прісна вода, життєдайна прозора, як грань кришталя. Не можна збагнути, як місяць з зірками пливуть собі тихо й світять над нами, темніють, мов шатро, нічні небеса, навколо панує казкова краса. Я опікувала тебе, душе моя, змалечку, і вела тобі мотанку лялечку, і на шиї носила хрестика, і раділа тобі, тебе пестила. Поплила у життя лебідкою і з душею прекрасною квіткою, та хотіло тебе розтоптати зло. В боротьбі цій важкій взяло верх добро. Гордо йшла ти зі мною змучена, та не була ти зовсім розлючена, не тримала душа жодних ти образ, не звертала увагу на обривки злих фраз. І любов'ю тебе огортала я, молитвами тебе прикрашала я, знов тебе колихала, леліяла, тихим легітом на тебе віяла. Свою стежку пелюстками вкрию я, лише щоб ти раділа, душе моя, всі гріхи із чарунків вимию, на троянди прекрасні вилию, світла чистого промені я впущу, стежечки я любов'ю вимощу, як веселку тебе розмалюю я, і подякуєм Богу, душе моя. Сонце небо запалило ген за горизонтом, хмари сірі звисли мляво сіруватим зонтом. Запалило сонце небо й покотилось спати, у шибках відобразилось золотим дукатом. Нічка вкрила день осінній, сховала під поли, дунув вітерець холодний, заблищали зорі. Ось вже місяць показався, вийшов, як на ранчо, і з хмарками цілувався, як прекрасний мачо. Бал небесний розпочався, нічка пирувала, у сап'янових чоботях з вітром танцювала. Лягла спати, бо втомилась, розпустились поли, і вилетів день осінній на поля й гори. Знову сонце засвітило, небо вкрилось синню, темну нічку розтопило і сховало в скриню.
Схололи води у річках, і позолота вже на листі, і серпень смутком у очах проходить біля айстр барвистих. Рілля на полі, наче плед, у вирій подались лелеки, збирає серпень дикий мед у глиняні маленькі глеки. Пожухло трохи вже зело, вітер гойдається на хмарах, геть обміліло джерело, десь дятел грає на литаврах. В саду тихенько соловей висвистує, мов на флоярі, а серпень п'є з ягід коктейль і витирає очі кари. І ти б валізи пакувать, а так не хочеться прощатись, встав із ослону, щоб рушать, до й року іншого податись. Куди ти збираєшся, осене? Не пакуй ще своїх валіз, не розгледіла я ще просені твій брунатно-червоний реліз. Прогуляйся зі мною дорогами поміж жовтих багряних джерел, політаємо з вітром висотами повз гірських кришталевих джерел. По садочку моїм пройдімося, бачиш, квіти засохли усі, цинамонове листя горіхове там лежить на зеленій траві. Біля річки постіймо, подруго, ти дивись, які верби сумні, їм, мабуть, як мені, дуже холодно, сумно їм, мабуть, так, як мені. Дозволь собі літати, то що, як крил нема, ти спробуй ввись піднятись, де неба синява, плечі свої розпрями, коханням підкріпись і, не відчувши втоми, лети в небесну вись. Тяжіння подолавши, лети за небокрай, і вітра наздогнавши, ти небо обіймай. Літай поміж хмаринок, ширяй у висоті, не думай про спочинок, віддайся тій красі, а потім знов вернися до рідної землі, тебе ж тут заждалися всі близькі й дорогі. Хтось бачить у небі лиш зорі, а хтось бачить всесвіт увесь, хтось краплі дощові прозорі, а хтось громовиці танець, хтось бачить лиш обрій багряний, де сонечка гасне вогонь, хтось ніжний світанок рум'яний, що рветься з небесних долонь, хтось бачить лише гарні очі, а хтось всю душі глибину, хтось в темряві бачить лиш ночі, хтось вранішню світлу зорю, хтось чує лиш вітер, як віє, а хтось шепіт трав і дібров, хтось щастя плекає леліє, а хтось першу щиру любов. Хтось бачить в росі діаманти, хтось чистий прозорий кришталь, хтось може безкрилий літати, а крилатий не кожен, на жаль. Для когось життя смуга злітна, в якій є початок і кінець, але фініш є стартом у вічність, яку нам дарує Творець.
Я не вмію любити нещиро і нещиро творити добро. Хочу жити в душі я із миром, довкіл себе стелити тепло. Посміхатись не вмію нещиро, сльози лити лише на показ. Часом, правда, буває так прикро від образливо сказаних фраз. Я не вмію молити без віри, я не вмію молитись без віри, Богу тайну відкрию свою, крізь сльозинки радітиму щиро, бо лиш Він бачить душу мою. Я ткала щастя із весняних роз, із різнобарвних квіточок духмяних, із сонця теплого і літніх гроз, із ніжності, яка буває лиш у мами. Я ткала щастя з радості й краси, що перепліталися з моїми молитвами, з тепла душі, із щирої сльози, з любові, що шепоче ніжними словами. Я ткала щастя вдень і при свічі, з весняних теплих вечорів та ранків, із зірочок, що світять уночі, і сонечком осяяних світанків. Я ткала щастя з промінців добра, з дитячих посмішок, які дають надію, зі слів душевних ласки і тепла, із вірності, яка сповняє наші мрії. Як швидко плине час, стікаючи у вічність, ще років є запас, та знаєш їхню цінність, що в душі весна, та в серці вже тривога, що прийде та пора, коли злетиш до Бога. Що скажеш ти йому, упавши на коліна? Грішив, Боже, тому були тяжкі хвилини. З чим станеш перед ним? З добром, що дав без плати, а чи з гріхом страшним, коли не міг прощати? І скаже тоді Бог: я бачив твою душу, і разом крок у крок, я бачив душу твою, і разом крок у крок ішов я із тобою. Я бурі розганяв і серце твоє грів я, спасав тебе, як міг, від смутку та зневір'я. Зрадіє та душа без страху у покорі, в Бога кари нема, у нього все з любові. <clears throat> Уквітчане хмарками небо, неначе поле у раю, промінчики, як віття верби, купає сонечко в ставку, і небо синє, як блавати, змережене з хмарками скрізь, немов би скатерку квітчату хтось розстелив небесну вись. І теплий вітерець крилатий літає в небі поміж хмар, насвистує, наче на флейті, мелодію з різних октав. І всюди благодать панує, радість наповнює серця, земля і небо торжествує в обіймах Вишнього Творця.
Гори туманами димлять, крадуться сутінки полями, і білий день за небокрай летить вчорашніми шляхами. Стихають води в берегах, вітер співає колискову, осики ніжні на ставах ведуть розмову вечорову. Закрились квіточки для сну, вкрили листки тендітні стебла, котиться сонце в тишину, сміється нічка літня тепла, срібляться рос, сріблиться росами трава, місяць чіпляється за хмари, стемніла неба синява, лиш зорі світять, як корали. До тебе світлом я торкнусь, росою простелюся зрання, крізь мареву твого кохання я тихо стежкою зів'юсь, і серед темряви ночей, неначе тінь, торкнусь лиш словом, що не злетіло, хоч готове упасти, як сльоза з очей. І в тиші спогадів моїх згорю, мов свічка на світанні, і залишуся у чеканні на перехресті двох доріг. А може, прийде ще той час, коли ти посміхнешся знову, і світ наповниться любов'ю, яка пролється лиш для нас. На небі сонця лишився окраєць, і світло променів з краєчку лиже гори, і верби з вітерцем пустились в танець, і літній вечір де попри дороги. А липа пахне солодко, медово у вечоровій тихій прохолоді, і золотом уквітчена казково радіє своїй незрівнянній вроді. Співають трави теплі літні роси, і квіти засинають аж до ранку, і коник скаче у травичці босий, співає їм прекрасну колесанку. Блідорожеві мальви при дорозі, тихенько вітер люляє, колише, прокинувшись духмяна матіола, п'янчить навколо ароматом тишу. А там, далеко за карпатські схили, вже сонечко сховалося до ранку, і нічка темна тихо прилетіла у білому туманному серпанку. Ти не мовчи, не плач і не страждай, я відчуваю смуток твоєї тиші, давай тебе я тихо заколишу, закрий прекрасні очі, спочивай. Нехай тобі присниться Божий рай, і я буду там поряд із тобою, і вдвох попросимо у Бога його волю по крапельці збирати благодать, а потім полетим за овид вдаль, і ти мені там посміхнешся знову, і тихий легіт хмарку вечорову накине нам на плечі, наче шаль. Чому у цім світі так багато так горя? Куди подівалась любов, добра доля? Чому ницість бруд повдягали корони, в повітрі літають не птахи, а дрони? Що в ньому не так, як у цім розібратись? Природа та сама, поля і Карпати стоять віковічно, однако, незмінно, і осінь за літом іде неодмінно.
А може, все зло – то лиш тінь від людини, що світла в собі загубила краплину, і треба лиш серцю навчитися знов давати без страху тепло і любов. Та все ж у цім світі є ранки прозорі, де сонце малює промінням узори, де вітер співає у травах зелених, і дзвінко сміються джерельця студені. Душа вже втомилась шукати причини, у цім є одвічна проблема людини, та світ не загине, допоки ще діти малюють у зошитах сонце і квіти. Невидимі струни бринять у душі, відтворюють музику в кожнім вірші, то серце печаль, то любові розраду, і долі цілунки, й життєві принади. А що в тій душі? Мабуть, всього потрошки. В чарунках розсипані щастя горошки, на нистках висять намистинки любові, в потрібний момент розірватись готові, котитися світом, як краплі джерельця, до кожного світлого й доброго серця, готові молитвами линути в небо, де душі в них мають велику потребу. А ще там добро в мою душу забралось, від зла цього світу в куточку сховалось, його заспокою, відпущу на волю, воно звеселить, може, ще чиюсь долю. А що там іще гнів маленький дрімає, озветься, як хтось бруду душу зливає, та він постояти за неї не може, бо лаяти й інших ще й в гніві не гоже. А найголовнішим є Бог у душі, це він надихає творити вірші, мир, спокій приносить у душу мою, любов'ю сповняє, яку всім ділю. Щиро дякую всім вам за увагу і ще раз нагадую, будь ласка, донатьте, хто скільки може. Це не обов'язок великі гроші донатити, на робити великі пожертви, посильні пожертви, але пам'ятайте, що кожна наша пожертвована гривня для З С У наближає нашу перемогу. Дякую всім за увагу.